До кімнати зайшла, де молюся я завжди. Зразу легко і вільно так стало душі. Відкриваю святе Слово Божої правди і схиляю коліна в молитві своїй. І відходять далеко-далеко турботи. І, здається, нема вже питань і проблем. Я говорю з Отцем, Він дає мені спокій, і нічого вже більше не треба тепер. Я коліна схиляю і знаю, і вірю, що у Господа час є для мене завжди. І коли все прекрасно, і коли буревії люті віють, і сили немає іти. Я не знаю, чи краще щось може ще бути, як молитись до Бога у вечірній тиші. Розумію, як сильно Христос мене любить, Він за мене страждання терпів на хресті. А порою я втомлена і знемагаю. Часом важко іти по життєвім шляху. До кімнати зайду й Бога щиро благаю, щоб Він дав мені силу вести боротьбу, щоб мене не лишав, але завжди був близько і в дні радості й щастя, і в смутку, в журбі. Перед дивним порадником схилюся низько. Любий Боже, подяка хай лине тобі.